День української писемності – це свято розвитку державної мови, яке кожного року відзначається в Україні дев'ятого листопада. Встановлене воно було дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року указом президента про День української писемності та мови. В указі зазначено: установити в Україні День української писемності та мови, який відзначати щорічно дев'ятого листопада в день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця. У День української писемності та мови за традицією покладають квіти до пам'ятника Несторові Літописцю, відзначають найкращих популяризаторів українського слова, заохочують видавництва, які випускають літературу українською мовою, проводиться міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Конкурс відбувається за підтримки Міністерства освіти та науки України та Ліги українських меценатів. Щорічна кількість учасників понад п'ять мільйонів з двадцяти країн світу. Мова – це найважливіший засіб спілкування і пізнання та один із ключових факторів незалежності країни.